Друзі, вітаємо у восьмому випуску спецпроекту про футзал і розпочинаємо тижневий огляд з національної першості, де Атлетік Футзал Дніпро продовжує набирати обертів та крок за кроком підкорює екстра-лігу. Цього разу підопічні Олександра Кабаненка приймали на домашньому паркеті луцький Любарт і знову побалували місцеву торсиду якісною, а головне переможною грою. Вже за традицією потужний старт поєдинку приносить дніпрянам швидкий успіх після того, як Кирил Сторожук розібрався майже з усім захистом гостей та проштовхнув м'яч в сітку воріт. Всередині першого тайму на паркеті почалися гойдалки. Ось так могли зрівнювати рахунок в матчі гості, але Міщеряков на виході скорочує кут обстрілу воріт. Майже одразу Сторожук п'ятою виводить на побачення з голкіпером Нагорного, але ні, ця дуель залишається за голкіпером лучан. На 13-й хвилині матчу вистрілює Калашник. Нагорний віддав, Давид оформив як треба. І це 2-0 на користь атлетів. Майже одразу після другого пропущеного голу Любарт втрачає нагоду відіграти один м'яч, але знову чудова гра у рамці Міщерякова зберігає перевагу господарям у два м'ячі. А за 6 секунд до перерви вже голкіпер Любарту творить дива, зреагувавши на удар Сторожука. Перерва затягнулася майже на 2 години. Повітряну тривогу про футзал заповнює спілкуванням з дуже цікавим співрозмовником.
Ну, всі звикли, що дівчата по вихідним там шопінг з подружками, які зустрічі. А ви кожного разу в залі, кожного разу нерви. Що для вас команда і футзал взагалі?
Ви знаєте, це вже стала як така ще одна родина наша. Я дійсно щиро підтримую цю команду, я дійсно вболіваю, я дійсно завжди вірю, що вони переможуть. Я їм цього бажаю. Я підтримую чоловіка. Для мене це такий вид відпочинку, теж присутні нерви, коли ми всі хвилюємось за них. Можу сказати, що це наша друга родина.
Жіночий погляд на футзал. Так, тут багато матюкаються, іноді штовхаються, іноді боляче. Як ви це все сприймаєте чи вже звикли?
Я звикла, я до цього нормально ставлюсь. Мені подобається ця динамічна гра. Я навіть уваги не звертаю на те, що там вони десь матюкаються, штовхаються. Я дивлюся взагалом на гру та захоплююсь цим видом спорту.
Якщо можна, невеликий інсайт. Ну, я знаю, що жінки-футболістів, коли команда програла, їх не чіпають. Як це відбувається у вас? Ось програли, що відбувається? Спокій, тиша, розійшлися десь там, кожен свої справи займається. Як ви переживаєте поразки?
Ми завжди це обговорюємо. Ми ділимося враженнями та обговорюємо, що призвело до поразки. І бувають навіть такі моменти, коли ми приходимо до якогось висновку, що треба зробити, щоб наступного разу перемогти.
О, ну зараз вболівальники скажуть, що <laughs> жінка президента обговорює футзал. Признавайтесь, склад на гру ви також кажете?
Ні, ні, <laughs> це тільки тренер. <laughs> Тільки тренер, то і ми повністю йому довіряємо, то ми тут не маємо права втручатися.
Жінка президента за спиною, це що? Це як?
Ну, це дуже гарно. Це з прошлого року так повелося колись. Перші ігри домашні, і Лена, вона бивша спортсменка, і вона коли за плечима, я голову повертаю, бачу її, мені спокійніше, улыбка, і якось мені легше теж переживати всі моменти. І вже це як ритуал у нас якийсь, вже це на фарт. Вона приходить, ми очами друг друга бачимо, і вже якось легше.
Ну,
Як воно працює. <laughs>
судячи з результату, працює, але якщо придивитись, як хвилюєтесь ви, як вона, то там ще невідомо, хто більше переживає.
Ну, це дуже гарно, що ми всі за цю команду внутрі згораємо. Ну, це хороші емоції на самому.
Но склад вам не підказує точно?
Ні, склад не підказує поки що, ну скоро може буде. <laughs>
Деякі болівальники кажуть, жінкам місце на кухні. Що ви можете сказати? Жінкам місце на кухні, чи все ж таки у професійному спорті також є привід за що порадіти?
Ви знаєте, я вважаю, що жінкам місце не на кухні, це точно. Жінкам місце і в футболі, і в іншому спорті, і на сцені, і на кухні, і вдома. Тобто жінка, вона така дуже многогранна, вона може все це поєднувати. Можна довго сперечатися, де жінкам місце, але я хочу сказати, що жінкам Дніпра місце точно на трибунах, це підтримувати наших футболістів. І ця підтримка для них дуже, дуже необхідна.
Так, і судячи з усього, думки Олени мають 100% підтвердження на паркеті. Вболівальники і вболівальниці атлетів у другому таймі продовжують топити за своїх, що безумовно додає хлопцям натхнення та сил у самі відповідальні відрізки матчу. Ось так Калашник перевіряє на міцність стійку воріт Любарту. За хвилину щільно стріляє у ліву від себе шістку Сторожук, трохи неточно. А ось тут же здригнувся каркас воріт господарів. Ну а далі всіх присутніх врешті-решт трохи заспокоює Калашник, який вкрав м'яч у захисника, оформив дубль та 3-0 на користь дніпрян. Не встигли трибуни як слід відсвяткувати успіх своєї команди, як гостям вдається відіграти один м'яч. Мізюк підловив Міщерякова та точно пульнув у ближній між голкіпером та стійкою воріт 3-1. Цей матч наш, стверджує своїми діями дует Калашник-Нагорний.
Давид віддав, Едуард замкнув, знову збільшуючи перевагу господарів до трьох м'ячів. На останніх хвилинах прогнозовано Любарт пішов грати в п'ятого, за що і отримав чергову пробоїну. Кирило Сторожук записує на власний рахунок дубль в матчі і симпатичні 5-1 на табло. За 9 секунд до завершення матчу Владислав Кузнєчиков встигає забити другий м'яч за Любарт. На цьому все. Яскрава і впевнена перемога Атлетіка 5-2, яка для підопічних Олександра Кабаненка вже третя поспіль після дуже важкого старту. Що відбувається з Атлетіком, тому що такий футзал подобається, напевно, не тільки вболівальникам, але й самим гравцям команди.
Та ну на початку сезону ми тільки входили та знаходили свою гру, а з обертами чуть-чуть набрали кондиції і тепер на переможному плаву двигаємось далі.
Як ти вважаєш, все ж таки, за що чого? Тому що ви і раніше грали непогано, але результату не було. Це вже прийшов той досвід екстралізі, чи ось ті зміни, які тренер робить команді, так, і ви вже почали розуміти, як грати на цьому рівні?
Та досвід дається з кожною грою все більше і більше, але на першому місці це робота на тренуваннях. Якщо ти на тренуваннях не будеш викладатись на повну, то в ігрі ці моменти, мікромоменти, там дальню штангу не замкнув, точний пас не віддав, оце воно все буде віддаватися.
Ну, хлопці прогресують на тренуваннях, почули вже якісь зв'язки, взаємодіють на м'ячі, там, да, розвиваються. За них дуже приємно, що вони цей вкус, що як домінувати на м'ячі. Ну, це дуже гарно, це їх праця на тренуваннях, і вже є якийсь прогрес в цьому. Я дуже за них радий, за хлопців, що і результат він приходить, він прийде, і голи забиті. Ну, десь ми ще є над чим працювати, десь ми загубили концентрацію в деяких епізодах. Ну, це можна пояснити і об'яснити. Молоді хлопці, кров гаряча, вперед бігти, забивати багато. Ну, треба ще захищати свої ворота. Ну, працюємо. Я дуже радий за місто, за вболівальників, за клуб наш, за президентів. Вони молодці, віддають душу, сили.
Вас дуже підтримують. У вас, напевно, одна з найсильніших фанатських груп в українському футзалі. Це підштовх, це додаткова відповідальність.
Так, це велика мотивація, коли ти граєш, а на трибунах болівальники кричать «Атлетик», так це дуже так мотивує та хочеться все більше радувати їх, а і в другу чергу себе.
Коли на початку сезону у вас не дуже получалось, відчували, що там піхали вам трошки чи терпляче відносились?
Та ні, ну всі розуміли, що ми нова команда, тільки зайшли перші ігри наші в екстралізі, та Не було такого негативу, тільки на позитивних емоціях.